Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити на таку трошки холіварну тему, а саме активні та пасивні звукознімачі в гітарах. А, що ж таке активний звукознімач? Наприклад, ось оцей E M G вісімдесят один. Що це таке? Це фактично звукоснімач, який з невеличким вихлопом, не дуже потужна катушка, не дуже потужний магніт. І за рахунок активної електроніки, набору транзисторів чи оперативного підсилювача, ми встроюємо фактично в сам звукоснімач буст. Якщо цікава ця тема, приклади активної електроніки, які є в звукознімачах, які мені вдалося знайти коли-небудь в інтернеті, та як це працює, пишіть в коментарях, розкажу про це детальніше. А, так що, що ж це нам дає, такий, така схема, які переваги фактично надає нам активний звукознімач? По-перше, він може працювати на маленьку, на маленьке навантаження. Маленьке навантаження, що я маю на увазі? Це потенціометр чи вхід підсилювача. Якщо ми маємо ува... Якщо ми говоримо про потенціометри для хамбакерів, наприклад, то це зазвичай двісті п'ятдесят чи п'ятсот кілоом, навіть п'ятсот кілоом. Це дозволяє зберігати а, верх звуку. І якщо це про цю штуку теж більше цікаво, більш детально хочете почути, то пишіть, лайкайте, розповім детальніше і намалюю схему, як це працює і таке інше. Але головне запам'ятати, що для хамбакерів, щоб вони були яскравими, має бути п'ятсот кілоом навантаження. Так само, у зв'язку з цим, коли ми будемо крутити ручку гучності на гітарі п'ятсот кілоом свої, ми будемо змінювати за рахунок зміни параметрів потенціометра, ми будемо змінювати також навантаження, що йде на звукознімач. І це своїм чином буде впливати також на високі частоти, присутні а, в звуці. Тобто ручка Volume з пасивами зазвичай змінює тон. І а, з цим намагаються виробники звукознімачів боротися, ну, та таке інше, але повністю цього ефекту уникнути неможливо. Другий момент, що яке, яка перевага в цих звукознімачах? За рахунок вихлопу ми можемо сильніше розганяти наш підсилювач. І фактично, мабуть, одна з причин, для чого вони були й вигадані, придумані. Тому що Фактично з E M G вісімдесят один ми можемо там отримати такий більш-менш hard rock sound з того ж J C M вісімсот без додаткових педалів та таке іншого. Це прикольно і це, як на мене, ну, в певних, певним чином є теж перевагою. Так само, як, оскільки сигнал більше, оскільки він вимагає меншого навантаження, то і ємність кабелю, який зв'язаний між та його якість, теж як характеристика якості є ємність та супротив, менше впливають на, ну, менше впливають на звук. Тобто, чим довший кабель, тим менше зазвичай низьких частот. Розігнаний активними звукознімачами сигнал в цьому випадку працює краще. Так само і з радіосистемами. Теж краще переварюються радіосистеми, і в результаті ми отримуємо непоганий звук навіть не з найкращими радіосистемами. Що ж, які ж мають недоліки? По-перше, це, оскільки це активна електроніка, це фактично те ж саме, що додати там овердрайв чи буст в свій тракт. Сигнал компресується, тобто менше динаміки, менше нюансів гри. Добре це чи погано, залежить від стиля. Дехто вважає, що неможливо грати на пасивах, але, ой, на активах. Але насправді, якщо підібрати налаштування підсилювача, погратися з ручкою гучності на гітарі, то ми можемо отримати досить непогану динаміку, досить непогану передачу нюансів і навіть е, добре грати на кліні. Тобто не вийде такий варіант, що ми взяли налаштування під Stratocaster і прямо так граємо на постав... взяли E M G вісімдесят один і отримали той самий звук. Такого не вийде, треба гратися з налаштуваннями, щоб отримати такий легенький клін, чи той самий кранч, чи фанк саунд, щось таке. Серф, грати, зіграти можна, але треба гратися з ручкою гром гучності та налаштуваннями підсилювача, щоб отримати щось подібне. Наприклад, Fishman's Fluence додають такі вся, усілякі налаштування та хитрощі для того, щоб було все це зробити легше. Чи працює воно чи ні, ну, я особисто не мав змоги погратися з Fishman Fluence. Оскільки я використовувати планую E M G і використовую зараз у мене в одній гітарі, яка, в принципі, і дозволила мені змінити відношення до E M G, ось оцей Е два, E S P. А, от, відсік. І оскільки ця гітара, ну, вона і змінила моє відношення до активів, тому що раніше я все, динаміка, а прямо з, з гітари, прямо в ламповий підсилювач, максимум динаміки, нюанси гри. Але, ну, чесно кажучи, я погано граю для того, щоб оцінити всі переваги динаміки. На записі, якщо з одними і тими самими налаш... з різними налаштуваннями погратися, то ми отримуємо фактично той самий звук, і ніхто не помітить. Для себе у мене недостатньо, недостатньо техніки, недостатньо складної музики, щоб я сказав, що мене активи в чомусь обмежують. І погравши на цій гітарі, я зрозумів, що так воно і є, і треба бути самим собою відвертим. А, Так, перший, про перший недолік розповів. По-друге, недолік – це батарейка. Якщо батарейка сідає, то це негативно впливає на звук. І якщо от зараз у нас є от гітари, в яких є такі відсіки для зручної зміни батарейки, і це круто, це зручно, то раніше такого не було в мої юнацькі часи, і е, треба було постійно змінювати, розбирати гітару, відкручувати кришки, і ну, це створювало багато дискомфорту, багато обслу... обслуговувати гітару доводилось, е, і ну, це не круто. Це погано, і в цьому є великий недолік. Якщо ти забув батарейку замінити, то ти можеш на концерті залишитись без звуку взагалі. Чи отримати поганий звук, якщо ти провтикав момент, коли батарейка почала сідати. Це недолік, і тут я... Фактично, це була головна проблема для мене, чому я навіть... Чому я дос, досить довго уникав активної електроніки. Тому що коли у тебе одна гітара і сіла батарейка, то все. Зараз у мене трошки змінилося стиль життя, кількість гітар, у мене купа гітар, активних паси... з пасивною електронікою є гітара от з активною електронікою, я хочу ще одну гітару з активною електронікою. А, і у мене завжди, оскільки я там роблю педальки чи щось таке, у, у мене завжди фактично є в запасі батарейки, і для мене це вже не буде такою великою проблемою, там, поміняти батарейку, а, чи там взяти якусь іншу гітару, якщо я хочу пограти, а там батарейка сіла, а я вже всі, всі свої запаси витратив. Тому, якби для мене це вже не є проблемою.
Ну і ось, ось такі мої думки про активні та пасивні звукознімачі, про їх переваги та недоліки. А, якщо ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь зі мною, welcome to коментарі. Якщо ви хочете більше дізнатись там про мою гітару, про те, як влаштовані звукознімачі, про активну електроніку з пасивними звукознімачами, чи взагалі про що-небудь поспілкуватися, також буду радий отримати ваші зауваження. Ну, на сьогодні все. На все добре, побачимось.